Сьогодні за сприяння міської влади у рамках програми соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота» у Кременчуці видали продуктові набори вразливим категоріям населення. Ця програма діє з дві тисячі шістнадцятого року. Кожного місяця кількість осіб, які отримують таку допомогу, змінюється. Так само змінюється щомісяця і склад продуктових наборів.
тридцять три проднабори в цьому місяці. Категорії є різні, вони поновлюються. Бувають, що сім'ї внутрішньо переміщені до нас прибувають і постійно поновлюються якісь категорії. Найбільше це малозабезпечені багатодітні, діти, які під опікою знаходяться, особи з інвалідністю першої групи по зору.
Загалом скористатися правом на отримання продуктових наборів можуть багатодітні сім'ї, які мають статус малозабезпечених, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, які мають статус малозабезпечених, діти-сироти, що знаходяться під піклуванням, особи з інвалідністю зору першої групи та одинокі особи з інвалідністю першої групи.
Продукти нормальні. Зараз же ж коштів не вистачає, інваліди отримують не таку велику пенсію по інвалідності. Мама вже, ну, у неї вже рік сімдесят два роки, і вона інвалід з дитинства першої групи. Так, да, вона дуже довольна, що їй от допомогу цю надають кожного місяця, вже не перший рік.
Дякуємо, хто нам дає. Звичайно, велика, як говориться, допомога. Ну, все, продукти, ну, те, що, те, що треба.
Такі продуктові набори – це вкрай необхідна допомога для вищезазначених категорій населення. Міська влада Кременчука розуміє важливість програми «Турбота». Тож у нашому місті і надалі робитимуть щомісячні видачі допомоги. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.